Завдяки безвізовому режиму люди в Україні дізнаються про Європу не із журналів і телепередач, а побачать її на власні очі. Про це в кулуарах парламенту заявив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, спрощений перетин кордонів дасть змогу повчитися українцям у європейців.
Зараз дуже багато хто може відкрити для себе Європу і не таку в лапках дорогу, як всі лякають, що ось там з українськими доходами нема чого їздити в Європу. Я вам можу сказати, оскільки я там дуже часто буваю, деякі речі набагато дешевші, ніж в Україні, але повчитися європейському порядку, організованості, відповідальності за своє власне життя.